Покажи свій талант.
Я прочитаю ваші думки.
Добре. Ти, вже- ти вже читаєш?
Ні, ще ні. Ще ні.
Я просто чекаю.
Я зараз запишу тут те, що мені здається, ви думаєте, а потім будемо орієнтуватися.
Мені здається, я теж можу це вже записати.
Я думаю, це ось це.
Ні.
Ні, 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 ви не дивитесь поки що.
Ой, бля.
Думаєш, тут мікрорухи, да?
Ну, у кого як? Е, скажіть, в цьому е, назві цього, цієї дії чотири літери?
Так.
Добре.
Блядь, поки порахував.
В назві цієї дії є літера С? Ну, десь.
Є.
Добре. Ви любите цим займатися?
Ну, я маю цим займатися.
Тобто ви це робите часто, так?
Ну, час достатньо.
Ну, скільки разів на тиждень?
На тиждень? Ну, ну як коли? Ну, давайте двадцять один раз.
Добре, а двадцять один раз на тиждень?
Так.
Тобто в день це скільки?
Три. Ви вмієте рахувати чи ні? Він же менталіст, а не математик.
А ви це робили з кимось?
Він порвав не то.
Ви це робили з кимось в цій кімнаті?
Ну, роб, так.
Ви робили це з Олегом?
О, робив.
З Василь Васильовичем?
Ні, щось не пам'ятаю такого з Василем Васильовичем.
А зі мною ви це робили колись?
Ні.
Слава Богу. Добре, а ви це любите робити, коли багато людей?
О, так.
Там присутні з кимось?
Та, та.
Я зрозумів, добре. Е, ну тоді називайте, я записав, всі бачили мою версію, називайте те, про що ви думали, про яку дію.
Їсти.
Їсти?
Ну, там є їсти, да. Там, там їсти чотири літри, є си.
Може, не їсти там було? Може, там було не їсти, а...
Там було їсти.
Ну, добре. Ну, добре, дивіться, що я написав про вас.
Сос. А. Їсти він написав їсти. Він написав їсти. Ти що? Ти як ти, а на що ти написав їсти? А як ти написав їсти? Давайте, не стісняйтесь, вже хлопайте йому.